Знайти підтримку, побороти страхи та оговтатись від жахіть. В Івано-Франківську облаштовують волонтерський хаб для військових та їхніх рідних. Тут вони зможуть отримати необхідну допомогу від консультацій юристів і до психологічної підтримки. І саме акцент на моральному стані бійців та їхніх сімей, переконані психологи, неабияк важливий, адже часто їм не вдається справлятись з пережитим самостійно.
В психологічній допомогі працює той же принцип, як і в медичній. Чим швидше вона надана, тим це менше часу потрібно для того, щоб людина відновилась, і тим результат настає швидше. Тому що інколи, коли звертаються люди там через 6 років, наприклад, ну, було таке ось після там Іловайського котла, через це дуже важко, потім дуже довго опрацьовується, одразу це було б набагато швидше і простіше. І людина весь час, поки вона не звертається, вона страждає від цього і потім все одно звертається, тому краще справді це робити вчасно.
Про необхідність такого простору не зі слів знає військовий Геннадій з Маріуполя, адже зараз проходить в Івано-Франківську реабілітацію після перебування у полоні окупантів. Разом з побратимами там він провів 165 днів.
Питання в тому, що я в лавах спочатку був в Національній гвардії, коли проходив військову службу, теж добровільно пішов в добровольчому батальйоні «Донбас» в 15-му році. В 16-му звільнився і залишився в Маріуполі. І під час повномасштабної війни, тобто зустрів війну фактично в Маріуполі. Там і залишився захищати місто Маріуполь і нашу державу. І там так сталося, що ми опинились в оточенні 82 дні, 86 днів. І потрапив в полон з Азовсталі.
Щомісяця хаб зможе опікуватися 500 людьми – військовослужбовцями, ветеранами та членами їхніх сімей. Тут також проводитимуть різноманітні заходи соціалізації, адаптації та групи самопідтримки. Важливі теми та складні питання обговорюватимуть на принципах «рівний рівному».
Набагато легше ветерану чи члену родини звернутися до тих, хто розуміє, що це таке, де вони говорять на одній мові, і десь запитатися чи отримати консультацію, як правильно вийти з тої чи іншої життєвої ситуації. Ми готові будемо ділитися досвідом реалізації цих проєктів. Це є групи, терапевтичні групи, які веде не тільки психолог, а веде психолог в парі з ветераном, де ветеран може бути таким як перекладачем між мовою психолога і мовою ветеранів, які зможуть краще знайти порозуміння з саме фахівцем в галузі ментального здоров'я.
Наразі в просторі проводять ремонтні роботи. Готовий він поки на 50%. Відкритися планують у кінці жовтня. Однак все залежить від коштів. Тож долучитися до благодійної справи може кожен охочий. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.